Доброго дня, шановний Андрію Павловичу, доброго дня, шановні депутати міської ради, доброго дня всім присутнім. Сьогодні я хотів би наголосити на одній проблемі, яка дуже гостро існує в нашому місті, і хоча зараз вона не дуже цікавить людей, але буквально через тиждень, два-три, коли почнеться активна фаза цвітіння карантинних рослин, і люди, які страждають на алергію, відчують знову всі ті фактори, які на них впливають негативно, то ця проблема постане досить гостро. Перед початком сесії всім депутатам міської ради була представлена програма, яка була розроблена за ініціативою громадської організації «Перспектива міста». Ця програма виявлення, локалізації та ліквідації бур'янів, у тому числі амброзії полинолистої на території міста Кіровоград на 2016-2021 роки, була також подана раніше до міської ради на розгляд. Я хотів би зазначити, що дана програма розроблена у відповідності до законів України про карантин рослин, про благоустрій населених пунктів і так далі. На даний момент в місті Кіровограді взагалі відсутня як така комплексна програма по роботі по боротьбі з карантинними рослинами. Все, що на даний час у нас в місті виконується, це лише один з методів боротьби, це покіс, традиційний метод, який використовувався ще з часів Радянського Союзу і продовжує використовуватися по цей день. На наші численні запити до міської ради ми жодного разу не змогли отримати відповіді, яка б надала нам можливість побачити взагалі ефективність цієї роботи. Тобто нам жодного разу не були надані схеми покосу, детальні схеми територій ні в 2015 році, ні в 2014 році. Тобто взагалі не зрозуміло, як ця робота виконується, і немає плану по цих роботах на 2016 рік. Розробляючи цю програму, в першу чергу ми переймали досвід, передовий досвід українських міст, які вже активно борються з цією проблемою, переймали досвід передовий європейський. Якщо детальніше ознайомитися з цією програмою, то видно, що така карантинна рослина, як амброзія полинолиста, вона є найбільш агресивною в нашому регіоні. Близько 60% займає взагалі від всіх карантинних рослин і досить агресивно впливає на здоров'я людей. З кожним роком людей, які страждають на алергію від карантинних рослин, це число збільшується і збільшується.
Дана програма, вона передбачає три прогресивні сучасні методи боротьби з амброзією, які в комплексі складають єдину систему і є найбільш ефективними на сьогоднішній час. Перше, це той же традиційний метод покосу. Від нього відійти нікуди не можна, але його потрібно використовувати досить ефективно. Як це зробити, в програмі все розписано. Інший спосіб, який ніколи не застосовувався на програмному рівні у нас в місті, це хімічний метод. Є перелік препаратів, які дозволені медичними установами, санепідемстанціями, в яких є відповідні сертифікати, які ці препарати дозволені в використанні в межах міста і вже довели в інших містах України свою ефективність. В минулому році нашою громадською організацією один з таких препаратів «Агростоп», Тегало Екостоп Амброзія, був уже опробуваний в місті Кіровограді і зарекомендував себе з найкращого боку. Наступний третій метод прогресивної боротьби з амброзією – це фітоценотичний метод. Якщо бути коротким, це заміщення видів одних рослин на інші. Цей метод взагалі не використовується в Кіровограді, але він може посприяти тому, що через 5 років, а саме на 5 років ця програма розрахована, через 5 років ми відійдемо від проблеми карантинних рослин, якщо не взагалі, то максимально. Також я хотів би додати, що в кінці цієї програми є перелік документів, якими підтверджується ефективність цієї програми.